Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте квітня. Рішили вже садити картошку. Купив на базарі ось такий стоп-жук. Хочу розвести його із водою. Тут він розводиться сто двадцять грам на двісті кілограм. Буду обробляти картошку для того, щоб не морочити голову з нею, не травити її по десять разів. Чим що, наколотив я вже цього стоп-жука. Трошки ось натравив один сорт, другий, третій, четвертий, а це п'ятий, послідній. Зараз уже досиплю. Чи, блядь, ящик поламався. Оце воно, цей стоп-жук. Бутилка на сто двадцять грам на двісті, чи то на два, на два літра і на двісті кілограм. О, ця бутилка якраз літрова. Получається один оцей повний флакончик. Один оцей повний флакончик на літру. І оце набризкаю, набризкаю. Вдів рукавиці, ну воняє страшне. Набризкаю хорошо. Води вже мало, блін. Була погано. Бере. А тоді отак намочу зверху. І перебаблює. Ну, звісно, як гички. Так пообламували. Пообламує там, де будуть. Це, звісно, нюанс такий. Ну та що. Може день постоїть. Трохи поключаться. Ну тут де були гички, в принципі, де малі. А воно дуже й не пообламувало, щоб дуже. Треба мочити гарно, щоб мокренька була. А сохне вона недовго, це минут п'ятнадцять. І вже й висохло. Знаю, щось тільки ригатиму від нього воня, блядь. І оце далі, я отак, поки не мокра буде хорошо повністю.
Хотів оприскувачем, той, що картошку травити. Так воно ж два, на два літри води. Мало дуже води. Не все вибере. Прийшлося цим розпилителем. Ще й бутилку зжимає. Іногда приходиться поправляти. Чи здавлювати отак її, щоб воно розпилювало гарно. Ще й солоденьким пахне. В роті аж солодке. У прошлому году разів п'ять бризкали ту картошку, які яди не купляли. Ну, воно все одно жуків страшне. І ще воно було по-разному сходи. Одна зійде, одна зійшла, друга не зійшла. Ходиш, бризкаш. Два метри є, метр нема нічого, бо що не зійшло. Ну а це хоч побризкати, та може хоч поки вся зійде, та їх не буде тих жуків. І оце ще, щоб не оставалося таких містов сухих. Якби трохи менше картошки, так легше мішати. Багато, воно один сорт уже, думаю, заразом, щоб укинув. Ну та й все. Це нормально, вона мокренька, гарно покрита равномірно. Ну а висохне вже ось буде тако красненька. Все, зараз перекидаю в ящики, а тоді вже будемо садити. Покажу.
Як потравив, так ванну чи посуду желательно мити зразу, бо засиха страшне, не одмиєш тоді. У мене бетономішалка була колись засохла в ядах так, що не одмив ні бетоном і досі вже годів три. Коротше, мию. Думаю, треба мити гарно. Ще прийдеться в ній купатися. Отак, конечно, получилось. Если що, можна. Ну, вимивається, конечно, важко. Вже койде. Як позасихало, так я чуть-чуть там, конечно, і покрасніло. Но вже мив, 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 мив. Койде все одно остається. Треба зразу мити. В общем, що, що ми робимо? В прошлому році садили картошку під картофлесажалку. Там чотири чоловіки сиділо і кидало. Ну, в цьому году нікому кидати. О, рішив я взяти керен, прочертити рядочки, прокидати картошку. Ну, коротше, такі річачки получилися. Ну, в общем, ідеш, кидаєш собі, як тобі нравиться. Приблизно сантиметрів двадцять, двадцять п'ять. Може, де трошки більше, трошки менше. В общем, почали. Зараз буду далі грабельками загортати. Не встигли ще картошку докидати, а жук уже лізе по неї. Та ще поключитися не встигла. Кидаємо. Сталося ще ящик і відро картошки. Вже прокидали сім рядочків. Щас тоді на керенові познімаю шість окучників, один оставлю, ще один рядочок ще ще прочертю.
Ну, осталося тут ні піврядочка вже, трошки менше загорнути. Получилось, в общем, вісім рядочків, п'ятдесят два метра длина. Грудочка гарно розбивається, сиренька, грудочок немає. Ну, часу це вкидали, мамка сама вкидала, а я її тільки відра носив. Ну і два оце я загортаю. Ну, загортається не важко. Це, правда, однією рукою. Ну так, раз, раз. І пішов. Ну, і то таке. Ну, а тут ще під кінець метрів з десять рішив провірити, як він працює, цей стоп-жук. Посадили картошку нетровлену. Це ось красненька вона, видно, як, яка тровлена, а далі пішла нетровлена. Ну а як він сработає, буде видно.